Доброго всім часу, 21 серпня, 21 серпня, Вінницька область. Сьогодні коротенько про соняшниковий мед бджолам в зиму. Було запитання, чи можна залишати такий мед, ну, соняшниковий зимуючій бджолі, і чи нормально вона на ньому зимує. Дивіться, якщо зовсім коротко, особисто я вже на протязі десь в середньому 10 років мої бджоли, ну, залишаю бджола саме в зиму саме соняшниковий мед. Нормально вони зимують, нормально перезимовують. Одразу давайте мінуси. Так? Чому вважається, що недобре залишати бджолам в зиму соняшниковий мед? Ну, саме головне, він швидко кристалізується, він дуже твердо кристалізується. Там, ну, дуже великі ось ці кристали, так, їх можна порівняти, мабуть, аж з цукром. Тому бджолі його важко зимою розігріти. Споживає у твердому стані, кишечнику важко його перетравити. І вважається, що до зими бджола просто може не витримати і буде переповнений кишечник, і вона може опоноситись прямо зимою, прямо в вулику. Це такий головний мінус. А по-друге, це за собою тягне економічну доцільність. Наприклад, якщо ви там якийсь якісний травневий мед залишаєте, чи, наприклад, закормлюєте цукровим сиропом, так, взяти кілограм цукру, скільки коштує кілограм меду, там, чи оптову ціну, чи ви там в роздріб продаєте. По-перше, цукрового меду, ну, тобто якісного меду, його піде набагато менше, соняшникового меду піде набагато більше. Тому економічна доцільність, він дорожче стоїть, щоб його продати, і його більше йде. Чому його більше йде? Бджола його просто не може розігріти нормально. Нормальні ці крупні кристали, вона просто не може їх з'їсти, і вона його розгризла ячейку, який мед більш якісний вона вибрала, а оці кристали вона просто викине на дно вулика. І ви весною, наприклад, чистите вулик, і ви бачите, так, там між кусочками воску велика кількість буде саме кристалізованого меду. Бджола його просто викидає з ячейки. Таким чином його набагато більше йде. Тому, ну, підраховувати вам економічну доцільність. Звичайно, цукор дешевше, його менше піде, потрібно. Соняшник мед він дорожчий і його, ну, його відчутно більше бджоли не те, що з'їдять, а просто їм потрібно його буде більше в зиму. Бо якусь кількість з'їдять, якусь кількість вони просто викинуть. Так, ну я вже сказав, особисто я все ж таки я зимую. Це вам вибирати економічну доцільність між фізичною працею, тому що, ну, викачати гніздові корпуса, закормити їх потім цукром, ну, це лишня фізична робота. Я залишаю їм соняшниковий мед, я вибираю все ж таки менше фізичну працю.
Я вже сказав, нормально вони зимують. Нема зараз таких зим, що, наприклад, колись з початку жовтня бджоли зібралися в клуб і на початку березня перший весняний обліт. Ні, ну, зараз зими. Я говорю за свій регіон, це Вінницька область, якщо точніше, південна частина Вінницької області. В нас, якщо брати навіть за мою пам'ять, останні три зими, ну, не те, що кожен місяць обліт, а по два-три обльота, ну, нормально тако, що там пасіка вся гудить, вилітає сонце, там. Бджола пізніше зараз вже осінню вона пізніше облітується. Зараз в кінці лютого вже перший обліт, і на протязі зими вона облітується, немає таких вже потужних зим, затяжних, тому бджола на ньому нормально перезимовує. Ще що потрібно розуміти, наприклад, ви все ж таки хочете залишити їм соняшниковий мед. Я це покажу при формуванні гнізд, просто я вжимаю гнізда. Що таке вжаті гнізда? Коли буду формувати гнізда, я покажу. Наприклад, ось, якщо бути коротко, ви зимуєте, залишаєте бджолам соняшниковий мед. Дивитесь при формуванні, наприклад, в жовтні ви формуєте гнізда, вам потрібно, бджола покриває у вас 8 рамок. Повноцінно, повністю, з однієї, з іншої сторони багато бджоли. Вам потрібно залишати їм зиму тут 8 рамок. Ви три рамки струшуєте, просто три рамки забираєте. Дивитесь, де менше меду, ті забираєте, залишаєте, де більше меду, залишаєте їм 5. Що відбувається? Об'єм клубу формується не на 8 рамках, так, які їм потрібно, а в них 5, вони вжаті. Тому на кожній рамці, наприклад, якби було 8, клуб ось так би сформував. Так? Ось таку кількість, ось таку площу зайняв би на рамці. Ви залишили 5, клуб уже займає, наприклад, пів рамки кожної площу, кожної рамки половину займає. Тому він одразу сформувався на мед під ним. Він його з осені, він ще розігрітий, він не так закристалізувався, і всю зиму просто бджолі не потрібно цей мед розігрівати. Ну, в окремій сім'ї бувають такі випадки, наприклад, я сформував так, я сформував гніздо, вони як стали на одному місці, клуб як зібрався на одному місці, і до весни він взагалі не рухається. Він на одному місці до зимової, до самої весни, навіть на сантиметр не двигається. Просто коли бджола йде за медом, так, їй потрібно рухатись. Вона знов там сантиметр два перемістилася, зайшла на мед, їй потрібно цей мед розігріти. Їй потрібно буде цей мед розігріти. Коли ви гнізда вжали, вона майже цей мед одразу як сформувала, вона нікуди не рухається. Цей мед ще з осені, він розігрітий. Тому моя відповідь однозначно. Бджоли нормально зимують на соняшниковому меду. Я залишаю, я вже сказав, років 10 зимують, тому, ну, це моя думка, це моя відповідь.
Вирішувати вам. Економічна доцільність, звичайно, економічна доцільність краще це все ж таки закормити цукром. Соняшниковий мед викачали, закормили цукром. Ну, якщо у вас немає, наприклад, десь ви не залишаєте ще з травня їм якийсь якісний травневий мед. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.